Доброго ранку усім, доброго усім здоров'я, також продуктивного дня. Не забуваємо дбати про своє здоров'я, бо це Божий дар і найголовне те, що в нас є, і те, що ми маємо берегти. І ще бажано зберегти в собі людину. Це важливо, бо є безліч законів, кримінальні, адміністративні, таможені і прочі. А саме головне — людське ставлення один до одного. Тільки так ми можемо дійти до успіху у справах, і немає сенсу, немає мети, коли ти по-людськи відносишся до всього. Ти не заангажований, і ти своїм прикладом показуєш, що ти хочеш у відповідь. Просто те, що є людське, людяне. Хотів <clears throat> зазначити вчорашню новину щодо президента Зеленського, який анонсував звільнення міністрів юстиції та енергетики. Так, да, були гучні заяви і буде звільнення. Уже там заявили про відставку, збирають підписи депутатів. Також президент зазначив за юридичну відповідальність, що всі її понесуть. Як на мене, хотілося б вірити, що колись вони все ж таки ту відповідальність понесуть. Але це просто зміна одних на других, і ніхто ніякої відповідальності, на жаль, не понесе, як показує досвід. Тож будемо пильними, своїм прикладом будемо доводити те, що ми заслуговуємо на гідне ставлення. Для тих, хто бачить мене вперше, в двох словах, я людина, який отримав другу групу. Також брав участь у захисті Київщини під Мощуном у складі там 204-го 4-ї стрілецької Голосіївського ТРО. На даний момент маю шкоду здоров'ю, не маю жодної підтримки, не маю пенсії, не маю можливості користуватись пільгами. До речі, 50 прокурорів з Хмельницької області мають усе це, те, чого не маю я, навіть не виходячи зі своїх кабінетів. А пані Крупа, яка забезпечила їх усіми цими, голова Хмельницького МСЕК, вона вже навіть і на свободі. От такі то справи, друзі. Так ми і живемо. Контроль, пильність.